Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 29 травня 2024 року президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден здійснив візит до Філадельфії, де взяв участь у передвиборчому мітингу. Там він пообіцяв темношкірим виборцям, що він призначить прогресивних суддів до Верховного суду, якщо його оберуть на другий термін, припустивши, що він очікує, що протягом наступних 4 років у Верховному суді з'являться вакансії. Наступний президент зможе призначити пару суддів, і будь я проклятий, якщо ми справді зможемо змінити деяких суддів, коли вони підуть на пенсію, і поставити справді прогресивних суддів, як у нас завжди було. Скажіть мені, що це не змінить вашого життя, сказав Байден так під час передвиборчого цього мітингу. Знову ж таки, він намагається вплинути на цю електоральну нішу так, для того, щоб вона поповнювалася в контексті підтримки в бік Джо Байдена, так, і щоб це дало позитивний результат, так, під час загальних виборів. Далі CNN говорить, що це було явне попередження про ставки на майбутніх виборах від Джо Байдена. Також це чітке нагадування про те, що деяким із 9 суддів уже за 70, так, і, власне, їх можна замінити. Двом консервативним суддям 75 і 74 роки. Консервативних суддів так призначали республіканські президенти, а Соні Сотомайор наступного місяця має виповнити 70 років. Це лібералка, яку висунув Обама так, за своєї каденції до Верховного суду. І далі говориться про те, що відставка будь-кого чи всіх із цих трьох суддів може стати ключовою можливістю як для Байдена, так, який призначав одного суддю до Верховного суду під час своєї каденції, так і для Дональда Трампа, який під час своєї каденції призначив трьох суддів, так, для того, щоб потім мати певний вплив в контексті прийняття тих чи інших рішень. Ідеологічний склад суду став одним із визначальних аспектів американської політичної влади. До прикладу, у 2022 році відбулося скасування рішення Роу проти Вейда щодо абортів, так, і це призвело до активних дискусій в американській спільноті щодо питання репродуктивних прав. Це питання активно піднімалось під час проміжних виборів у 2022 році, і в деякій мірі це допомогло демократичній партії так не програти з великим відривом в Палаті представників. І, звичайно, це також стає основною темою для демократичної партії під час виборів вже в 2024 році. Так? Тобто постійно здійснюється акцент на цьому питанні. І далі говориться, що таким чином Байден намагається отримати підтримку з боку темношкірих виборців, так, такими заявами, що будуть призначені прогресивні судді до Верховного суду. Ось така подія трапилась у Філадельфії. Знову ж таки, будемо бачити, як темношкірі виборці будуть дослухатися до обіцянок з боку Джо Байдена, тому що тут варто зазначити, що за останній період часу це не перше звернення до цього електорального сегменту. Раніше також Байден звертався так до темношкірих виборців, говорячи про їх захист, так, говорячи про колишнього президента США Дональда Трампа, так, який не сприймає цю електоральну нішу, за словами представників Демократичної партії. Також запускалася реклама, так, щодо взаємовідносин колишнього президента Трампа з темношкірими виборцями. Тобто тут ми бачимо, особливо ось цей місяць, травень, активна робота кампанії Байдена з темношкірими виборцями. У подальших дослідженнях ми побачимо, наскільки ця робота буде результативною. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!